Rumeur від Lanvin. Це наступний аромат, який я просто обожнюю. Я дуже люблю його носити в таку холодну якусь пору, в холодні дні, восени, взимку, от, ну, весною, коли холодно, також дуже класно. І історія з цим ароматом в мене дуже довга. Насправді, я <laughs> його вперше спробувала десь років, десь років, напевно, ну більше десяти років тому. Я купила собі ось таку от малесеньку мініатюрку. Він мені дуже сподобався, цей аромат, і я хотіла його купити повнофлак-, повний флакон, але не було. От дивіться, як класно, у мене є така маленька мініатюрочка, і вже тепер є повнорозмірний флакон. Коротше кажучи, його чомусь не було. Я зносила оцю мініатюрку, от тут навіть в мене цей напис стерся, <laughs> і так я його дуже берегла, він мені дуже подобався. І я старалася розтягнути максимально, але тут вже жодної краплиночки не залишилося. Але я залишила собі е, сам флакон, тому що я була просто закохана в цей парфум, і, в принципі, він мені і зараз дуже подобається. Чому його не було в продажу, я не знаю. Е, це досить такий відомий парфум. Е, він дуже старий, дві тисячі шостий рік, і парфумер всім відомий Франсіс Куркджан. Ну, тоді, коли я вперше познайомилася з цим ароматом, я ще не знала ні хто такий Франсіс Куркджан, ні що таке нішева парфумерія, але чимось мене зачепив оцей аромат. Я не знаю, можливо, це вже були якісь такі зародки, <laughs> зародки моїх нішевих вподобань, оцього мого такого запою з нішею. Тому що щось в ньому є таке особливе. От, в принципі, завжди в продажу в нас був фланкер на цей аромат, Rumeur Two Rose, Two Rose, здається, він називається, так. Але він мене якось абсолютно нічим не зачепив, він нічим мене не вразив. Я його тестувала, і він був для мене от як всі. А як ми вибираємо парфумерію? Ну, я особисто як вибираю. З того всього різноманіття ми вибираємо щось таке, що нас чимось зачепить. От є якась одна така нота, якесь таке особливе звучання, що от дуже сильно подобається. Я просто фанатію від нього, і таким чином я собі вибираю е, там якийсь аромат. І от тут така сама історія. І ніби люксовий аромат, і дуже старий нібито. Але от є в ньому якась така класна нотка і таке особливе якесь звучання, що його відрізняє від інших. Вперше він з'явився в Єві, і я відразу ж його замовила. Просто відразу ж в той же ж момент.
І коли він до мене приїхав, я його розпакувала, нанесла, і я відразу собі згадала, що саме мені в ньому так сильно подобалось. Дуже класний флакон, класна оця от кришечка. Я отак от ним бавилась, але не раджу вам цього робити. Поки він новий, то воно ще так класно тримається, потім воно відлітає. Мені він вже падав. Не знаю, мені здається, можливо, навіть щось вже з ним сталося. Ну, я не впевнена. Ну, одним словом, не варто <laughs> так забавлятися, того не робіть. Мабуть, Куркджан ще з тих часів вже був особливим майстром. Трошки дуже мені подобається цей флакон, але його капець як незручно розпилювати. Він якийсь такий, що його в руку важко взяти. Але насправді дуже класний, такий важкий, він дуже важкий. Хоча я його важила, і там, <laughs> я його важила, бо він здається, що тут пів кілограма. Але насправді тут десь триста чи чотириста грам, десь чотириста грам, триста вісімдесят десь так. Але все одно це таке якесь, ну, <laughs> він як бомбочка якась, класно. О, він дуже класний, боже, як він мені подобається. Клас, це божественний аромат, дуже люблю його. Вже скільки років пройшло, я далі його люблю. Отже, свіжий квітковий старт, досить гучний, огортаючий, щільний, але разом з тим не задушливий. Трошки в ньому відчувається індольність, така якась жасминова. Дехто, може би, назвав це індольністю, але для мене ні. Для мене це не є от в цьому ароматі індольність. Трошки я відчуваю в ньому... Ем, от знаєте, я колись в якихось парфумах, мені здається, в Essential Parfums я описувала неролі, цей неролі ботаніку, я описувала як запах, який схожий на кашу. От тут він теж є, але він настільки в мікродозах, що я просто впізнаю схожість із цим неролі ботаніка, цієї ноти, але все ж таки вона мене тут не напружує, ця кашевість. Це просто як щось таке тепле і дуже злегка нагадує от цей аромат неролі ботаніка. Дуже злегка і дуже віддалено. І тут мені ця нота в цьому парфумі подобається, тому що вона тут ще змішана з отою такою легкою кислинкою. Я не знаю, що тут є таке, що тут дає кислинку, якийсь цитрус, напевно, тут мав би бути. Ні, тут, до речі, немає цитрусів. Ну, якась квіткова кислинка, назвемо її так, ну, але вона відчутна на фоні. Вона трошки цей аромат е, робить таким об'ємним, не плоским. Е, дуже класно це звучить. І От, власне, ця нотка разом з цією кислинкою і ця легка індольність, <laughs> як я її називаю, вона тут дуже класна. І вона тут дає якусь схожість із пластиковим звучанням. І це настільки прикольно звучить. <laughs> Мені здається, що, власне, ця нота так і приваблює мене в цьому парфумі і робить його, ну, я би навіть назвала нішевим. От чомусь я його вибрала тоді багато років тому серед інших ароматів, саме його. Бо в ньому от щось особливе. Люди пишуть про гарячу праску, якусь там чи цинкове відро. Ну, можливо, це от воно і є. От, власне, оця нота, але кожен її описує по-своєму. Комусь це гаряча праска. Ну, можливо, так, можливо, щось і схоже на гарячу праску, не знаю. Цинкове відро, ні, я би не сказала, що це схоже. Ну, я не знаю. <laughs> Цинкове відро. Ну, мені це схоже на синтетичність якусь. І ця умовна, якась така далека, ледь відчутна синтетика дає цьому аромату е, якогось нішевого напрямку. Це так класно, ну, реально, от ви цей аромат купуєте там півтори тисячі гривень, чи тисячу чотириста він зараз коштує, я вже, ну, не пам'ятаю, яка там ціна, але пахне він, ну, дуже круто, пахне він незвично. Стійкість у нього просто фантастична, шлейф, ну, неймовірний. Це дуже компліментарний аромат. Він збирає компліменти, він дуже щільним шлейфом, таким от як коконом огортає вас і дуже приємно звучить. Якщо вам подобається, от я би радила затестити, ви просто будете насолоджуватись цим ароматом цілий день, тому що він дуже стійкий. От на шкірі, до речі, я перестаю його відчувати десь через п'ять годин, ну тобто стійкість така середня. Але на волоссі це дванадцять годин він шлейфить без всяких змін, він абсолютно не стихає. Шлейф просто неймовірно насичений, отакий е, щільний, але при тому не задушливий. Хоча все, напевно, залежить від нанесення. Тому е, я би радила починати з таких менших доз, <laughs> не обливатися відразу ним, тому що, можливо, він і придушить когось, ну не знаю, залежно як там люди це сприймають. Для мене цей аромат абсолютно не задушливий, він теплий, приємний, з солодкавими квітковими такими акордами.
Але не задушливий абсолютно, абсолютно не приторний. Щось є в ньому класичне, але разом з тим, от з цією синтетичною ноткою, щось особливе. Дуже люблю цей аромат, дуже. Люди в ньому відчувають троянду, але я, наприклад, не відчуваю. Для мене це білоквітковий аромат. Ну, можливо, в базі він видає якусь таку трояндову ноту, ну, але все ж таки для мене ні. До речі, тут за відгуками також люди пишуть, що є троянда, але мені це білоквітковий швидше аромат. Щодо пудровості, то тут згадують пудровість е, в, на фрагрантиці. Я насправді не люблю пудрових ароматів, і е, тут для мене пудри немає. Тут для мене більше мускус присутній, пудровість ні. І цей мускус дає якусь таку натяк на мильність, але мильності тут немає. Тобто тут той мускус, він якийсь такий більше тваринний, анімалістичний, а не мильний. Інколи буває конкретно таке мильне звучання, тут його немає. Отже, кому би я радила цей аромат? Людям, які люблять квіткові аромати, білоквіткові. Людям, які люблять мускус в ароматах, тому що тут він відчутний. Але не мильний мускус, а такий анімалістичний більше, який пом'якшує це звучання аромату. Хто любить шлейфові аромати і досить стійкі. Цей шлейф тримається дванадцять годин. От зранку, як нанесла я його, так і незмінно відчуваю з волосся. От, власне, на волосі він дуже довго тримається. Пізно ввечері я все ще його відчуваю з такою самою інтенсивністю, як, ну, майже після нанесення. Але разом з тим, це для людей, хто не лякається якогось мінімально незвичного такого звучання, тому що цей аромат справді от має оце, як тут пишуть, цинкове відро чи <laughs> гарячу праску. Я це називаю легка така кашева нотка, як в неролі ботаніка. Класний, дуже класний парфум. Особливо ця от ціна і його незвичне оригінальне звучання. Ну, неймовірно, якщо б у мене закінчився цей флакон, я б купила ще один. Можливо, навіть от зараз я собі думаю, треба купити <laughs> про запас, а то зараз знову перестануть його до нас привозити, і я буду страждати наступні десять років. Так що отаке моє резюме. Класний, я зараз просто дуже активно ним користуюся. Тішуся насправді, що він в мене є, що він в мене з'явився. Я знала, що це парфум на осінь-зиму, але купила його негайно влітку, бо дуже боялася, що він знову кудись зникне, що він випадково з'явився в продажу.